Лемківщина – це українська етнічна територія в Західних Карпатах, між річками Попрадом і Данайцем на заході та Сяном, Цирхою та Ужем на сході. Площа цієї землі близько 10 тисяч квадратних кілометрів, довжина майже 170 кілометрів, а ширина до 60 кілометрів. Тут, на цих землях, жив народ зі своїм діалектом – лемки. І сьогоднішня наша історія, яка відбувалася наприкінці 1939-го, на початку 1940 року, якраз і стосується цього народу, а саме спроб радянської влади переселити ці громади та протидії цьому зі сторони організацій українських націоналістів. Після розгрому Польщі у 1939 році між СРСР та Німеччиною було укладено низку домовленостей. За ними певні групи населення отримували право на виїзд до своєї держави. З радянського боку оголосили про можливість виїзду українців, білорусів та москалів до Радянського Союзу. Для радянської пропаганди це було шансом зміцнити свій вплив у прикордонних горах, а для Лемківщини реальна загроза, адже десятки тисяч людей могли опинитися за колючим дротом радянських переселень, а їхні домівки швидко б заселили іншими. Перші радянські делегації, які мали агітувати за переселення, виглядали несподівано. Не те, що представники могутньої держави, а радше як злиденні люди. За свідченнями очевидців, члени комісії виглядали як купка голодранців, одяг пом'ятий, а речі ніби позичені. Ця обставина – дрібниця для історії, але вона багато що пояснює, адже місцеві мешканці не бачили в цих людей авторитету і бажання виїжджати одразу згасло. Перший великий від'їзд призначали на 22 січня 1940 року зі станції Сяноці. Німці приготували довгий поїзд. І що ж сталося? До полудня жодної людини, ніхто не сів у вагони, а німці тихо посміхалися, адже їх цікавила робоча сила. Більшовики ж були приголомшені. І в цей час українські націоналісти використали свою можливість втрутитися. Німці просили перекладачів для спільної роботи з комісіями у генерал-губернаторстві. ОУН надала перекладачів близько сотні людей і через цю лазейку діяла всередині системи. Один із цих агентів виступав під псевдонімом Петро Іванович. Він виконував роль німецького перекладача, що дозволяло краще стежити за планами радянської сторони і координувати контрзаходи. Саме через таких людей ОУН змогла оперативно інформувати села, переносити дати, розносити вісті, організовувати, хто і коли поїде. Ключова тактика була проста, але ефективна. Кур'єри ОУН об'їжджали села і повідомляли, що виїзд перенесено на 25 січня, на 5 лютого, на 10 лютого. Люди приїжджали на станцію, а поїзда немає. Такі зриви повторювалися. 22 січня порожньо, 25 січня знову хаос, а 8 лютого мало хто приїхав взагалі.
Більшовики кинулися скаржитися навіть до Берліну, дорікаючи німцям, що ті дозволяють українським націоналістам зривати їхню операцію. Але ефект був досягнутий, масштабне переселення не стартувало. Особливо ж велику роль у цих подіях, а особливо у зміні настроїв населення Лемківщини щодо СРСР, належала доктору Омеляну Волинцю, який якраз таки походив з цього регіону. Він говорив на лемківському діалекті, знав психологію селян та мав свій авторитет серед місцевих. Разом із місцевими вчителями та деякими священниками Волинець об'їжджав села на санях, проводив збори та переконував людей не віддавати свою землю. Правдиві розповіді про життя у лапках комуністичному раю та вісті від тих, хто таки поїхав, лише підсилювали довіру до тих, хто радив залишитися. У березні 1940 року Петро Іванович дістався до документів Радянської комісії. У паперах, які він встиг переглянути, був план на більше ніж 1 мільйон 200 тисяч переселених. Цифра й справді шокувала, проте реальність виявилася зовсім іншою. Звіти показували, що до Совдепії поїхало менше 11 тисяч осіб, різниця колосальна, і це підтверджує, що місцева протидія значно зменшила масштаби переселення. Тож бо таким чином, завдяки ряду дій, перекладачам у комісіях, кур'єрам у горах та особливо роботі доктора Омеляна Волинця та іншим заходам, ОУН змогла істотно зменшити темпи переселення лемків. Велика частина громади залишилася на своїй землі. За словами деяких очевидців і пізніше дослідників, це не лише врятувало людей від негативної долі у СРСР, а й відкрило можливість для поширення української ідентичності серед лемків, які раніше коливалися між тим, до якої нації вони належать. І таким чином історія Лемківщини на початку Другої світової війни – це чудове нагадування про те, як великі політичні рішення впливають на долі звичайних людей, і як локальні дії, а іноді навіть одна людина, один кур'єр, можуть змінити хід подій. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!